Вітанечко всім, шановні підписники Сергія Галузи, друзі та тим, хто ще не підписаний. Значить, маємо ось такий скутерочок Yamaha Vino. Дуже старенький скутерочок, але ще бодренький, ще походить. Дістався він мені у спадок. Без номерів, без свідоцтва про реєстрацію, тільки один талон. І то ледве заповнений. Ну, на такому не можна їздити, ви розумієте. І значить, що я почав робити? Я почав шукати в інтернеті людину, там, фірму, котра зможе мені допомогти з реєстрацією скутера на облік. І знайшов я першим в пошуку в результатах канал MotoScooterOK на Ютубі Сергій Галуза. Значить, написав йому у Viber, ми зв'язалися з ним. Дуже приємна людина, все чітко розповідає, що робити. Назвав ціну, ціна дуже адекватна для реєстрації, для розробки документів, розмитнення і так далі. І, значить, заплатив я суму. Я нічого подалі не робив, я тільки заплатив. І ось мені прийшли документи, цілий пакет документів. Від розмитнення до сертифікату і акту прийому передачі. І ще транзитні номера до нього. На цей же він номер, на цей скутерок, тобто це його транзитні номера. Що значить будемо робити? Значить, зараз я поїду в МРЕО. У мене на 11:47 буде експертне дослідження, потім на 12:47 в мене буде реєстрація. Щоб не котити скутерочок, по-перше, треба встановити транзитні номера на нього, мати з собою шолом, страховий полюс і права відповідної категорії, тобто А1 на даний скутерочок. Добре, тоді зустрінемось в МРЕО, я вам покажу подалі, як я реєстрував скутер з цими документами. Значить, ще раз всім вітанчика. Тільки що пройшов експертне дослідження, зараз розповім. Пройшов я у МРЕО у відповідний час. Там поруч була дільниця експертна служба. Дослідження, точніше, правильно називається. Значить, зайшов я по часу. Мене вигнали на 5 хвилиночок, тому що було переключено світло. Зайшов я знову. Мені дали заяву. Заяву я просто записав свій підпис. О, поставив на сигналочку. Записав свій підпис і номер телефону. Потім я пішов у банк, заплатив 240 гривень. Це у Києві, стільки заплатив за експертне дослідження цього скутерка. А потім, коли заплатив, мене знову відправили до кабінету, де я робив заяву.
Мені поставили всі штампи і дали обратно мої документи, а тобто сертифікат відповідності, акт прийому огляду, там щось. І ось, значить, експерт нахильнувся над моїм скутером, подивився, ай-яй-яй, ого-го, пофоткав його, як настоящий папараці. І виніс мені ось такий бланк, що я пройшов дослідження, нічого не перекрашено, не переварено і так далі. І зараз на 12:47 я піду реєструвати цей скутерочок. Але перед тим я зніму транзитні номера, тому що їх треба здати. Що, добрий день ще раз усім. Пройшов я реєстрацію, отримав номера та техпаспорт на свій вінчик. Свідоцтво про реєстрацію. Ось, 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 ось. Значить, що я зробив? Підійшов по талону до свого оператора, написав заяву, сплатив 900 гривень, почекав 10 хвилин і мені видали номера. Дуже вдячний Сергію Галузу за те, що зробив документи, допоміг мені розмитнити скутер і насолоджується поїздочками на легальному скутерочку. Всім гарного дня, до побачення, а Сергію Галузі успіхів у продажі та всього приємного.